Вітаю вас на своїй кухні. Ще один салат я придумала з бурячком і тунцем. Там всі інгредієнти зрозумілі, а от з тунцем вийшло якось не дуже. На баночці намальований такий класний тунець, а усередині отакий оказався. Зверніть увагу на виробника і зробіть виводи. Так, нарізати пелюстками синю цибульку. І бурячок теж нарізати такими смужечками цікавими. І що ще? Відварити яйця такі, щоб були тверденькі вкруту, і натерти зверху на великій терці. Посолити, поперчити обов'язково, обов'язково. Так, і я ж вас хочу запросити до себе на YouTube канал. У мене багато дуже відео. Я дуже стараюсь. У мене є списки відтворення, ну, це значить плейлисти, а на українській мові списки відтворення. Будь ласка, заходіть, вибирайте, дивіться, рибні страви в мене є, перші, другі, солодкі. Ну, вже багато в мене всяких відео. Так, з тунця я злила зайву рідину і отак виклала зверху на салатик. А також я зробила сама майонез. І я зробила, знаєте, як все одразу навіть петрушечку поклала в ємність, де перебивала майонез, і все вийшло. Класний майонез получився. Картоплю викладу наступним відео. Так, чекаю вас на каналі на своєму. Підписуйтесь, ставте лайки, а обов'язково коментуйте, залишайте собі і діліться з друзями. Я вас дуже люблю і хочу, щоб ви смачно їли вдома. Цим ви будете берегти своє здоров'я. Заходьте. До побачення. Люблю вас. А, під відео, <laughs> забула сказати, під відео буде опис і майонеза, і інгредієнти салата. Ну, получається, я вже так навчилася робити цей майонез за одну хвилину. Будь ласка.